Привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 26 червня по 2 липня. Зараз зайдемо в АТБ, подивимось, будемо шукати з вами <clears throat> знижки. Давайте подивимось, що тут нам АТБ приготував. Макарони делюкс будуть зі знижкою 20%. Філе курчат блогерів по 155 і крило блогерів по 77 гривень. Ну, багато хто жартів не розуміє і тому <laughs> пишуть. Навіть писали: Віталік, яких блогерів, бройлерів. Ось тому трішки, <laughs> ну, що я скажу, ну, якщо не розуміють жарти, то добре, їдемо далі з вами. Шинкова 500 грамів від своєї лінії 103,70 зі знижкою 40%. Губернаторська, також своя лінія, непогана знижка 40%, 281 гривня. Це я буду заокруглювати ті копійки. Масло ферма 73% жиру, 180 грамів 58 гривень. Сирочки Комо по 15 та по 14,40. Джафу можна придбати також з хорошою знижкою 44-41 гривня. В акції буде чай Ловаре зі знижкою 40%. Також зверніть увагу, непогана знижка на чаї. Ну, що хочу сказати, поки триває літо, дуже хороші знижки на морозиво в магазині АТБ. Дякуємо АТБ, знижка 50%. Томати по 59 і нектарини по 67 гривень. Ходіть. Ой, а я хотів апельсиновий джафу, а він без знижки. Самий смачний. Я трішки поламався, в мене рука перев'язана, так що вибачайте, некрасиво буде. Так, ну добре, добре, ходіть. Ой, навіть не вся джафа зі знижкою. Може, візьму тоді гранатовий, пити хочу. Зі знижкою Несквік. Готові сніданки. Ми зараз підемо з вами на ковбаси, подивимось, що там робиться. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. В акції крильця курячі, знижка 20%, 15,50. Бачу, австрійська зі знижкою 400 грамів. А на цю до пюрешки, мабуть, акція подовжена. Знижка 40%, 60 гривень 90 копійок.
Так, в акції вершкова 400 грамів першого сорту. Я, до речі, її купував і знаєте, як робив? Трішки відварював. Ось такими кусочками трішки більшими різав і відварював, дуже смачна. 67,90. Так, київська свиняча 550 грамів. Так, в акції шинкова, до речі, паличка йде 500 грамів від своєї лінії, і зараз знижка на неї 40%, 103,70. Також австрійська бачу в акції, паличка 400 грамів, 103,70. Також з хорошою знижкою 30% шинка від своєї лінії екстра вищого сорту 24,30 за 100 грамів. Домашній з сиром. Так, давайте подивимось на рибку. В акції сьомга слабосолена. Своя лінія 100 грамів 99,50. І також в акції сьомга ось така філе шматочок 180 грамів, також своя лінія 165,50. Власники карти АТБ можуть придбати ось цю пасту ікорка з копченою фореллю за 37,90. Це тільки для власників карти АТБ. Коли я наголошую, звертайте увагу. До речі, хочу сказати, трішки в ціні впали яйця по 2,99. Навіть бачу, зі знижкою стоять у нас яйця. Квочка домашні, вища категорія, також зі знижкою 10%. В принципі, <laughs> усі яйця зі знижкою 10%. Ви бачите, як цікаво. Ну, дійсно, якщо яйця падають в ціні, то на всі, да? Так, давайте подивимось по пухнастикам. Дивіться, хороша знижка 35%. Клуб 4 лапи 100 грамів по 10,90. Обов'язково візьміть, тут хороший склад. Віскас 15,30. Шеба по 16,50. І клуб 4 лапи для собачок малих порід 10,90, теж хороша знижка. В акції паштет від своєї лінії 24,80, 19,60 та гурме по 23,70. Велика консерва для собачок, кіло 240, зараз також зі знижкою 76,60. До речі, на смаколики <clears throat> клуб 4 лапи також знижка 35%. Хто користується ось таким наповнювачем для туалетів, І запекти, і посолити скумбрія. До речі, непогана, по 13,90 за 100 грамів. Також в акції від своєї лінії м'ясо креветки 400 грамів 167,90. Для власників карти АТБ горбуша заморожена 29,60 за 100 грамів. Подовжена акція на пельмені від торгової марки Левада, яловичина, свинина яловичина та панські. Зі знижкою горошок від «Своя лінія» 32 гривні 50 копійок. І також в акції кукурудза «Своя лінія» 32 гривні 50 копійок. Треба обов'язково спробувати цю новинку, кукурудза консервована. Супер солодка від Deluxe. Масло від Ферма 73% жирності, 180 грамів, 57,90. І також продовжена акція на масло Кому. Для власників карти АТБ м'ясо курей у власному соку 42 гривні 70 копійок. Так, тут у нас паштет шпротний. Перший раз такий бачу, чесно кажучи, ще не дивився, не знаю, навіть не пробував. Ціна 33,90, 160 грамів. Так, це в нас ідуть консерви зі свининою тірольські 56,90. В акції майонез європейський королівський смак 300 грамів 29,50 для власників карти АТБ. Бачу, також продовжили акцію на майонезний соус салатний 300 грамів від Щедро 17,90. Від торгової марки Оліс файний майонез 300 грамів 35,90. До речі, хто вже його купував, залишайте коментарі, чи добрий, чи дійсно файний, як написано. Не забудьте за сирочки плавлені від Кому. В акції закуска пікнік з бужениною, вага 200 грамів 35,30. Хумус, класичний пісний продукт 43,30 за 220 грамів. Сир Філадельфія 125 грамів 83 гривні. В акції сир з пліснявою 100 грамів. Сир Президент 120 грамів. Порційні сирочки трикутнички, як я називаю, 140 грамів, 8 порцій, 54 гривні.
На сири Комо знижка 30% на усі 160 грамів з кибочками. Подовжена акція на сулугуні та моцарела від Золотий резерв по 44,50, знижка 30%, хороша знижка. І моцарела 125 грамів 46,60. Зверніть увагу, хороша знижка на кефір від Ферма 32 гривні 80 копійок. Так, що у нас по сметані? По сметані знову у нас немає суперзнижки, такі, бачу, подовжені акції. На сметану, на жаль, нічого немає. Добре. Скажіть, нічого доброго, да? Ходіть далі, подивимось, що тут у нас з йогуртами. Бачу, Активія маленька. 290 грамів, усі смаки по 19,90. Знижка 25% на сирочок для малечі Агуша по 12,90 та по 12,30. Так, це у нас іде біфідо-йогурт Активія, ягода злаки та що ще тут у нас? Фруктові, коротше кажучи, 180 грамів, 21 гривня 70 копійок. Йогурт Молокія густий, 300 грамів стакан, 28,90. Бачу, поставили печиво від Деліція. Тепер є в магазині АТБ печиво цієї торгової марки можна придбати. Лісова ягідка 43,90 300 грамів. Дивіться, які грибочки. Бізе. До речі, треба взяти тістечко бізе. Скільки тут вага? 100, не бачу, 100, скільки? 60 чи 80? Взагалі-то тут 100 грамів. Цікаві хатинки від Деліція, 46,90 400 грамів. Давайте подивимось, які цукерки в акції йдуть на вагу. Хочу показати самі найкращі знижки, але зараз, враховуючи, що знижки невисокі в АТБ, це, так що, мабуть, буду вам всі знижки показувати максимально. Так, по 14,60 цукерки Конті з мусом. Мус зі смаком капучино. Це, мабуть, подовжена акція, якщо я не помиляюсь.
Нутелла шоколадна горіхова паста. До речі, де написано, що у склад входить пальмова олія. Навіть ось така, бачите, торгова марка популярна, і то все одно, здається, з пальмовою олією, якщо я не помиляюсь, в складі. Ну що, 35% на мілку — це дуже хороша знижка, можна сказати. Поставили знижку на ось це печиво 160 грамів. Обідно, тільки для власників карти АТБ. 78,50. До речі, з різними смаками. Поставили новинку Мілка зі знижкою 100 гривень. До речі, треба спробувати таку. А ось на мілку з Орео знижка трішки менша. І також на оцю з карамелю та арахісом також знижка ще менша. Ну, є можливість спробувати новинки. Бачу, тут ще зі знижкою 20%, хто любить таку. Я знаю, що багато глядачів полюбляють ось цей шоколад від Millennium, писали в коментарях, він зараз зі знижкою 40%. Цей також зі знижкою 40%. Шоколад Лакмі від Рошен 37,90, це враховуючи зі знижкою 20%. І велика плитка 290 грамів 112,40. Від Millennium білий та молочний шоколад по 30 гривень 50 копійок. Зі знижкою 30% вафлі від «Своя лінія» по 27 гривень 30 копійок. А хто полюбляє Артек, 41 гривня. Зефір «Своя лінія» 300 грамів для власників карти АТБ 42 гривні 90 копійок. А ось такий можна купити без карти АТБ зі знижкою. Так, ну макарони від Deluxe я вам показував на вулиці. На усі йде знижка 20%, так що зараз є можливість придбати хороші якісні макарони з твердих сортів пшениці по 40 гривень 30 копійок, вага 500 грамів. Спагеті також в акції. Так, на цьому тижні у нас буде в акції олія 100 жар 850 грамів по 46,90.
Щедрий дар вітамінізований 44,80. Майола 47,30, 850 грамів. Дуже хороша знижка на ось цей чай Ловаре, який йде пакетований по 25 пакетів. 36,50, знижка 40%. Також зверніть увагу. Імбирний ранок, знижка 40% і дві пірамідки у подарунок іде. Так, ось цей Ловаре цейлонський також в акції 40% знижка з бергамотом і зелений. В акції чай від своєї лінії 80 грамів. І пакетовані чаї від своєї лінії також йдуть зараз в акції. Якщо ви полюбляєте чай Делюкс, зелений, зараз зі знижкою 30%, з ароматом молока. Так, і пробіжимось по каві. Дніпро, це щось новинки, золоте зерно, напій кавовий розчинний. Це, мабуть, кому не можна каву вживати. 90 грамів. Показую як новинку, 36,70. Так, з'явилась ось така економ-упаковка Макофі в магазині АТБ, 280 грамів. Ціна без знижки 276 гривень. Якобс Монарх вагою 120 грамів, знижка 35%, 135,90. Зараз можна придбати Макофі також по хорошим знижкам 58,60 70 грамів і 88,90 120 грамів. Нескафе вагою 250 грамів також зараз зі знижкою. 30% на велику Нескафе Gold вагою 280 грамів 297,90. Кава від Розумний вибір вагою 110 грамів, 63 гривні майже. Так, і що тут у нас ще? Бачу, акція триває на Якобс Еспресо. Якобс Еспресо 230 грамів, 98,50. В зернах Делюкс кава 500 грамів 205,90. Також Макофі. Дивіться, воно все падає. Куди вони стільки наложили? Так, 382 гривні. А тут це велика, да, 500 грамова ця кава йде.
Далмайер Арабіка 100%, 250 грамів. Як приємно, 250 грамів, не 230. Як деякі виробники вже зробили. Так, здається, я вам все показав. Морозиво. Так, зі знижкою морозиво своя лінія, полуниця факел. Зверніть увагу, оцей три ведмедя, дуже хороша зараз знижка. 150 грамів. Зі знижкою від Монако три ведмедя. До речі, це ж смачне морозиво, правда? Тірамісу, чизкейк 500 грамів. Зі знижкою 50%. А хто вже купував таке морозиво зі смаком жувальної гумки, кольорове драже, пів кілограма 122 гривні? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи воно вартує своїх грошей. Зі знижкою дуже хороша знижка, великий стакан 100 грамів, крем-брюле, три ведмеді. Пломбір дитинства від Мушкетер 800 грамів. До речі, писали в минулому відео, що він дуже смачний. Ну що ж, дякую за коментарі та за вподобайки. Я вже йду знімати наступне відео. Всім гарного дня!